Її не зупинив ані дощ, ані навіть власне одруження. За півгодини до реєстрації шлюбу рівнянка Іванна разом з майбутнім чоловіком та друзями приїхала на виборчу дільницю. Членів ДВК поява такої компанії на чолі з нареченою здивувала, але Іванна швидко отримала бюлетень, щоправда, ще за своїм дівочим прізвищем.
Видавали за українським паспортом, дівочим прізвищем. Щоб вона не Так можна.
Тобто так можна, так? А якби вона вже була заміжня?
Ну, певно, там дається штамп, ставиться на протязі скільки днів, 10 міняється, 20, значить, він був би дійсний на цей період.
Вже заповнений бюлетень майбутнє подружжя до урни вкидало разом. Наречений Андрій не місцевий і своїм правом вибору сьогодні не скористається. Що ж додати весілля, то 28 жовтня молодятам принесло більше клопотів, аніж радості.
Чесно сказати, погано. Тому що половина гостей не поприїжджало через те, що вибори. Але нічого, ми проголосували, свій вибір зробили. І, надіюсь, наша партія переможе.
Але це вже нюанси у цієї пари, незважаючи ні на що, сьогодні найвідповідальніший день у житті. Попереду у них офіційна реєстрація і святкування народження вже нової сім'ї – Мельників. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».